Вітаю вас, дорогі друзі! З вами незмінний ведучий Вокер, і сьогодні моє завдання розповісти вам про альтернативну історію усіх угруповувань. Ні, це не буде і в форматі історії, а в форматі їхньої штучності, тобто всі угруповування створені прихованим керівництвом зони. Все, що ви почуєте в цьому відео, це будуть лише мої здогадки та теорія, так що не сприймайте це все всерйоз. Тож підписуйтесь на канал, канал в Телеграмі та поставте вподобайку, напишіть коментар, це важливо і це підніме мій ролик в топ, а також зробить його більш популярним, що дасть свої плоди. Дякую, а ми починаємо. Можливо, ви колись думали, що всі угруповання керуються прихованими людьми. А якщо я скажу, що так і є. Як мінімум гіганти по типу Моноліту, Свободи, Долга, Синдикати, ну і ще деякі угруповання керуються кимось із-за кулісся. Хто ж це може бути? Почну з самих загадкових, такі як Моноліт. Але це всього лише виконавці. Кістяк угруповання є усвідомлення та посередник Харон, єдиний, хто може управляти та мати розум, не затуманений програмою Моноліт. І в ранніх версіях він був не ворожо налаштований до гравця, а саме тіняв Чорнобиля. Але з тіні угрупованням керує усвідомлення. Як ми знаємо, вони досліджували ноосферу та досліди над людьми проводили, але на той час існувала група усвідомлення та радянських вчених, у яких прогрес в дослідах був, і це не могло бути непоміченим усвідомленням. Тому за допомогою шпигунів та колаборантів діставали всю потрібну інформацію для усвідомлення. В свою чергу, усвідомлення не залежало від партійного керівництва. Тоді постає питання, хто ж керує усвідомленням? Версій можна скласти багато, але моя ж така. Це іноземні держави спонсорували цю діяльність та надавали інформацію з необхідним обладнанням. Після вибуху АЕС радянські вчені звернули досліди та покинули лабораторії та місто Лиманськ, не проводивши евакуацію. Але усвідомлення не згорнуло досліди, тільки змінило місце дислокації. Трохи пізніше з'являються в зоні сталкери. Військові намагалися зупинити потік, але не змогли. Трохи згодом вони штурмували АЕС, але в них це не вийшло. Значить, Україна не має відношення до усвідомлення та намагається звернути їх діяльність.
Але знову ж таки не вийшло. Усвідомлення увімкнуло пси-випромінювачі, при чому всі, які змогли. Дорога до центру була повністю закрита. Але так просто вони не зупинилися. Вони створили моноліт та зомбували сталкерів. Створили програму сплячих агентів та навіть власні маріонеточні угруповання. Прикладом можна навести угруповання «Чисте небо». Звичайно, є серед вас і любителі цього угруповання, але давайте дивитись правді в очі. Окреме відео я зроблю про «Чисте небо», так що не переживайте, я поясню свою думку. А ми їдемо далі. Найманці – загадкове угруповання, яке не залишає свідків та керується кодексом. Жорсткі та аморальні, без церемоній та безпринципні. Контролює їх влада України, ну частково, так як відправляти контрактників на смерть ніхто не хоче, а якщо це будуть найманці, про яких ІВ не дізнається, то це все буде добре. Влада наймає їх для витягання інформації з секретних лабораторій та ліквідації порушників закону, які масово туди тікають. Але однозначно сказати не можна, що влада України контролює саме повністю найманців. Вона й доставляє частково їм навіть зброю та амуніцію з чорного ринку, але є інші замовники, такі як сталкери, Долг, Свобода, ну, в принципі, всі угруповання, навіть е, усвідомлення користуються їхніми послугами. Ну, це так, до слова. Вся інформація, яка витягається з секретних лабораторій, не тільки дістається державі, а й усвідомленню, так як бійців послати до кордонів вони не можуть, тому що чим далі від моноліту, тим слабше контроль над ним. Тому простіше замовити найманців і дістати всю інформацію. Заплатять вони добре. Це ж усвідомлення. Що ж там Долг та Свобода? Це два пса, які воюють між собою. Почну з сталкера «Чисте небо». На той час почалась війна угруповання. Але чи випадково це? Я скажу ні. Саме в той час до центру зони проникає група стрільця, та угруповання «Чисте небо» отримує від усвідомлення завдання на його ліквідацію. А тут так вдало з'являється найманець Шрам, якого можна шантажувати згоранням нервової системи. Ловите хід моїх думок? Так? Тоді йдемо далі. Так само на ен ді Агропро на базу Долга посилюються напади мутантів та виникає підозра у генерала Крилова, що все це не просто так.
А потом случайно нашли в подземельях Агропрома кое-какие материалы. Очень, знаешь, интересные материалы.
Шпигуни доповіли це кураторам під час захоплення заводу «Росток». Генерал Крилов помирає, ну як мінімум зникає, його слід губиться. Щодо свободи, то угруповання ослабло не тільки через війну, а й через напади найманців на їх базу. До речі, посилання на їх історію залишу в підказках. Тут є декілька теорій, що замовниками могли бути долгівці, але я підтримую теорію, що це було усвідомлення. Тому що керівник не підходив їм, і вони вирішили ліквідувати його. А ще там біля знаходиться лабораторія ікс вісімнадцять. Як же тут?
Але ж очільник вижив та відправився до центру та натравив угруповання один на одне. Якщо з першим не вийшло, то ось з другим цілком. Цікаво те, що Чехов також зникає, як і Крилов. В той час вони вдвох потрапляють під супервикид. Співпадіння? Сумніваюсь, тому що два угруповання і два угруповання переселяються в один момент, і в один момент вони потрапляють під супервикид. Тому, знову ж таки, дуже багато співпадінь. В один час і знову ж таки були поза базою. Дивно, чи не так? Тут варто згадати про зомбування сталкерів на виконання певних завдань, тобто шпигунська сітка усвідомлення об'ємна. Стрільця вони то зупинили, і він випадково потрапив в проект «Сталкер». Завдання на вбивство самого себе, але цей раз він зміг знищити усвідомлення. Тепер все управління сітками та кураторами почало розвалюватись, структура сипатись. Контроль над монолітовцями теж. І в поклику Прип'яті бачимо результат всього цього. Слабкість угруповання, долог, свобода та зникнення деяких із них. Чисте небо, ренегати та ряд угруповань, які навіть я не згадав. Прикладом може стати гріх. Моя теорія полягає в тому, що в зоні більшістю угрупованням керувало усвідомлення. Після його знищення керування посипалось, вказівки більше не поступали, і угруповання почали самобутнє існування в зоні. Повернемось до угруповання «Чисте небо». Яка їх функція, яка їх роль? З їхніх слів вони досліджують зону та добувають інформацію щодо аномалій та покручів. Також вони казали, що дуже слабке та приховане угруповування, але пізніше в них з'являється вже й високоякісна зброя та броня, а також велика підготовка бійців, тобто добра. Можна запідозрити, що тут є зв'язки з владою держави, але чим чинній владі вигідно зупиняти одну людину? Їм вигідно мати справу з тією людиною, яка змогла дістатися до центру та повернулася живою. Тому чинну владу відкидаємо. Залишається усвідомлення, яке дуже занепокоєне, як НАТО та ООН. Але на відміну від перелічених організацій, усвідомлення не сидить, склавши руки, та задіяло всі сили, щоб спинити його. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо вас цікавить історія угруповання Долух, то переходьте, я там все розповів про цих хлопаків. Слава Україні!